Він зараз знаходиться е, в Сумському обласному наркодиспансері, проходить на состояние алкогольно-наркотичного сп'яніння.
А зовні, як сказати, то в нього були ознаки сп'яніння?
Так, згідно ознак, він мав характерний запах з роту.
Я не бачу, мене ззаді ударила он біла машина, за біла і красна, а він ударив ту. Я просто побачив, що мене біла ударила.
Їхав, стою, жду, поки ж, ну, красный загорелся. Потом чую сзади баба. Я Мерседеса, цей мене ж, цей назад здав і тікать. Ну, мы сразу же тоже гаі позвонили.